Ну що, жодного дня без дебільного відео. Сьогодні годуємо моїх капібар е, людським комбікормом. Він же попкорн. Опа. Ну, без лишніх слов, давайте попробуємо. Пацани, комбікорм для людей будете? Опа! Вони на мене дивляться, як на ідіота. Типа, як це тільки можна їсти? Як це можна їсти? Тут не хочуть. Тут у мене сидить один самець і шість самок. Гарем, гарем. Чи буде їсти гарем? О, ваше величество, здрасте. Добрий день, привіт. Так, ці теж не хочуть їсти попкорн. Малыши! Ей! Опа! Ви наблюдаєте сімейну драму. Він хоче, а вона ні. Все як у людей. Так, малі попкорн не їдять. Щось там нюхають, дивляться. Да. Ну, заходимо на сім'ю самих голодних. Та-да-да-дам, да-дам. У-у-у. Це попкорн. Настоящий попкорн. Бери, їж. Що вам сказати? Це тільки люди можуть їсти такий комбікорм. Напишіть, чим їх погодувати наступного разу. У мене, звісно, список уже є, я вас буду радувати і далі. Напишіть, чи такий формат відосу вам заходить, чи це бред собачий. Всіх люблю. Goodbye.